Це Дейвідс. Йому 27 років, і ще недавно він працював різноробочим в Англії, а зараз проходить військовий вишкіл у Латвії, усього за 30 кілометрів від кордону з Росією. Чому б хтось жертвував спокійним життям заради цього? Ми провели 2 дні з Дейвідсом, щоб дізнатися, що ним керує і чи готовий він померти за свою країну. Кінець липня. Ми прямуємо з Риги, столиці Латвії, до Алуксне. Тут розташований один з найбільших військових навчальних таборів країни, недалеко від Росії. Що ближче ми під'їжджаємо, то менше будинків бачимо і, чесно кажучи, не знаємо, чого очікувати. Наш латвійський оператор пояснює, що Алуксне – мальовниче місто. Багато латвійців обирають його як локацію для весілля. І це правда. Місто з населенням 7 тисяч мешканців набагато розкішніше за ті місця, які ми проїжджали дорогою. Частково це пов'язано з військовою базою. Уряд Латвії вкладає великі кошти в регіон, оскільки саме тут навчаються солдати майбутнього. У 2023 році Латвія наслідувала приклад інших країн, що межують з Росією, і запровадила обов'язкову військову службу у відповідь на війну в Україні. Під призов підпадають чоловіки віком від 18 до 27 років. Утім, обов'язком це важко назвати, адже статистика свідчить, що близько 95% солдатів призиваються добровільно, як і Дейвідс.
It was one day before the deadline where you couldn't sign up anymore.
Залишався один день до дедлайну, до якого можна було податися.
So I already had interest in the military for like the last few years because my dad used to be in the military and used to tell me all these stories.
Я вже цікавився військовою справою упродовж останніх кількох років, бо мій тато колись був військовим і розповідав мені всі ці історії.
He used to go to many places, like for example, one place he was in Uzbekistan for a while.
Він бував у багатьох місцях, наприклад, деякий час провів в Узбекистані.
Військова служба Дейвідса розпочалася в січні. Розклад на сьогодні – протитанкова оборона. Це означає, що упродовж наступних кількох днів ці молоді рекрути навчатимуться керувати шестиколісними військовими транспортними засобами, які використовують для всього – від розвідки і стеження за ворожими силами до перевезення важкого озброєння. Це виглядає майже як звичайний курс водіння. Спочатку уроки теорії, потім технічні перевірки. І нарешті стажери можуть сісти в транспортний засіб за будь-якої погоди.
No, it felt like I was going to come off a few times because it's very slippery and it's like really muddy, so it like goes sideways a little in some places, but it only feels like that.
Кілька разів було таке відчуття, що я ось-ось перекинуся, бо дуже слизько і заболочено. Місцями здавалося, що заносить у бік. Але ви насправді не впадете, машина не перекинеться.
You're not actually going to fall off, it's not going to tip over.
Тож вам треба просто їхати вперед, не панікувати, стиснути ногами сидіння і триматися.
So you just have to like drive through and just don't panic, just cramp your legs around it and just stay on it.
Усього 6 місяців тому життя Дейвідса було кардинально іншим. Тоді він ще жив у Великобританії, маючи стабільну роботу різноробочого. Його родина переїхала до Англії 15 років тому з фінансових причин. Батьки Дейвідса хотіли, щоб він та його брати і сестри мали можливості, яких у них не було б у Латвії.
The part of me never felt like it was home for me there.
Частина мене ніколи не відчувала це місце, Британію, своїм домом.
And I always missed Latvia and just Я завжди сумував за Латвією і тим, як там було, за тим, щоб щодня чути свою рідну мову, просто розмовляти рідною мовою з людьми навколо мене, за культурою, за всім.
How it was here compared to there, and just hearing my own language every day, just speaking my own language to people around me, and the culture, everything, just Latvia in general.
Було приємно знати, що більше не доведеться повертатися, бо я зазвичай приїжджав сюди у відпустку на пару тижнів, і завжди було це важке відчуття, що в кінці доведеться повертатися.
No, it was a good feeling knowing that you wouldn't have to go back, because I'd usually come here on holiday for a couple of weeks, and there was always that heavy feeling that you'd have to go back at the end of it.
Мені це ніколи не подобалося.
It was never like that part, but it felt good now because I knew I'm here to stay, so I wouldn't have to be going back.
Але тепер мені приємно, бо я знаю, що я тут, щоб залишитися, і мені не доведеться повертатися.
The whole war in Ukraine is another big part in the world, which kind of motivated me to sign up for this as well, because I wanted to be personally involved in the defense of the country if it comes to it.
Війна в Україні – це ще одна важлива подія у світі, яка також певною мірою мотивувала мене мобілізуватися, бо я хотів особисто долучитися до захисту країни, якщо до цього дійде. Я особисто відчуваю, що не можу залишатися осторонь людей, які працюють для захисту країни.
I feel like I couldn't sit on the side while other people are working towards it and trying to defend the country.
Тож я хотів бути більш залученим, просто бути готовим до цього та знати, що робити в ситуації, якщо до цього колись дійде.
So I wanted to be more involved and just be ready for it and know what to do in the situation if it ever comes to it.
Та Латвія, в яку повернувся Дейвідс, зовсім відрізняється від тієї, яку залишила його родина. У 1991 році країна здобула незалежність після 50 років радянського правління. І для багатьох життя стало безпечнішим. Але тепер атмосфера в країні знову загострилася. Як і багато сусідніх країн, Латвія посилила військові навчання після нападу Росії на Україну. У масштабах ЄС вона є однією з країн, що інвестують найбільше коштів у свою оборону. Окрім професійних солдатів, Латвія також має резервістів та 10-тисячну добровольчу армію. Дейвідс та його колеги все ще вчаться проводити технічні перевірки, доки близько 10-ї вечора не згасає світло. Виспатися наступного дня – жодного шансу. Ранкова рутина починається о 6-й ранку. Поголитися, не пропустивши жодної волосини, чи застелити ліжко без жодної складки. Нарешті ранкова перекличка, під час якої перевіряють все до дрібниці. Суворі правила, довгі дні. Військова підготовка – це важка справа, і Дейвідс швидко це засвоїв.
It was the first time we had to stay multiple nights in the woods, and I think that was around the February time.
Це було вперше, коли нам довелося залишитися на кілька ночей у лісі. Думаю, це було приблизно в лютому.
And it was like getting to minus 15 to 20 degrees during the night, and you're there rolled up in your sleeping bag, already wearing all your layers, all layered up, and you're still freezing, you can't get warm.
Вночі температура опускалася до мінус 15-20 градусів, і ти лежав там загорнутий у свій спальний мішок, вже одягнений у всі свої шари одягу, і все одно мерзнув. Ти не можеш зігрітися, тієї ночі так і було.
And it was just during that night I was just there thinking, like, what am I doing here?
Я просто був там і думав, що я тут роблю?
Like, why am I here?
Чому я тут?
Але навчання має для нього і привабливі моменти, як от стрільба з кулеметів.
It was a very hot day. It was like 30 degrees outside.
Це був дуже спекотний день, на дворі було близько 30 градусів, і ми провели десь 12 годин, просто сидячи на сонці, стріляючи з кулеметів.
We spent like 12 hours just sitting in the sun, just shooting machine guns. And there was targets put up at different ranges, and you just shoot at them.
Там були мішені, встановлені на різних дистанціях, і ми просто стріляли по них.
And I don't know, it's just fun shooting a machine gun, I guess.
Це, мабуть, ще одна просто розвага – стріляти з автомата, відчувати запах пороху, порожніх гільз, коли гарячі порожні гільзи просто б'ються об обличчя і відскакують усюди.
And just feeling the smell of the gunpowder, the empty shells, like the hot empty shells just hitting your face and just bouncing off Off everywhere.
Дейвідс відчуває, що тренування загартували його та зробили більш терплячим. Але у день іспиту він ще хвилюється. Зрештою, немає іншого вибору, окрім як пройти перевірку, якщо він хоче отримати зелене світло на керування транспортними засобами на лісовій трасі, що розташована приблизно за 15 кілометрів на величезному військовому полігоні, і де також тренуються українські солдати. Згідно з опитуванням, 72% латвійців вважають війну в Україні загрозою для ЄС. Приблизно стільки ж людей хвилюються за своє майбутнє. Найбільшими страхами є війна та конфлікти. Це також вплинуло на російськомовну спільноту в Латвії. Близько чверті населення Латвії має російське походження, і дехто стверджує, що Латвія зробила недостатньо, щоб допомогти цій меншині інтегруватися в суспільство. Багато російськомовних людей відчувають себе ізольованими від суспільства, що може зробити їх особливо вразливими до російської пропаганди, зокрема в TikTok та інших соціальних мережах. Навіть Дейвідс натрапляв на такі відео.
I know that it's not real, and I just don't try not to let it affect me too much because obviously it's just, I remember that it's just part of their tactic to just destabilize regions with misinformation and just their propaganda and stuff like that.
Я знаю, що це неправда, і я просто намагаюся не дозволяти цьому надто сильно на мене впливати, бо очевидно, що це просто частина тактики дестабілізації регіонів за допомогою дезінформації, пропаганди та подібного.
Більшість членів його родини живуть тут, у Латвії. Дейвідс вважає, що він перебуває в потрібному місці. На його думку, кожен латвієць має обов'язок захищати свою країну. Ви б померли за Латвію?
Well, I've given my oath, so yeah, I'd say so, yeah.
Ну, я дав присягу, тож так, я б так сказав.
And it's just, again, it's one of those things you try not to really think about it.
Так. Це одна з тих речей, про які намагаєшся насправді не думати.
It's just something you can't help it.
Звісно, це те, що ти не можеш просто прийняти, це щось, що може статися.
It's to accept it. It's something that can happen, obviously.
Але у нас є союзники по НАТО, тут розміщено чимало військ НАТО.
But we have our NATO allies, and there's quite a few NATO troops stationed here.
І, звичайно, ми завжди тренуємося та намагаємося бути якомога більше готовими до цього.
And also, obviously, we always train and just try to be as prepared as we can for it.
Тож я б сказав, що якщо це колись станеться, ми будемо готові та знатимемо, що робити.
So I'd say if it ever comes to it, we'd be ready and we'd know what to do.
НАТО – оборонний альянс, створений для колективної безпеки Європи та Північної Америки. 32 країни зобов'язалися надавати взаємну військову підтримку у разі нападу на одного з членів. В останні роки НАТО збільшило розгортання військових сил на своєму східному фланзі як для оборони, так і для стримування. Але не всі латвійці поділяють довіру Дейвідса до НАТО. Одне нещодавнє опитування показало, що лише близько 40% вважають, що союзники справді відправлять війська у разі надзвичайної ситуації. Перш ніж новобранці перейдуть до наступного етапу, є коротка обідня перерва з картоплею, салатом та соусом. Марісу лише 19 років, і він долучився до армії одразу після закінчення школи.
So Domā palikt pēdējā pēc tam?
Як думаєш, ти залишишся в армії?
Nu, es sev iedomājos tādā lomā.
Ну, чи уявляю я, що продовжу службу у службі національної оборони після цієї навчальної програми, я вважаю, ні.
Es vēl aiziešu divas dienas, uzreiz man liekas, nē. Bet es gribu studēt, bet iespējams, ka pēc kaut kādiem gadiem, ja universitāte iestājas, un atgriezīšos.
Бо я хочу навчатися, але через кілька років після закінчення університету, можливо, я повернуся.
Можливо, одразу до академії.
Pēc tam uz akadēmiju. Nu, jā, tā arī iespēja.
Так, це також можливо, я розглядав це.
Es arī domāju, iedomājos iet uz akadēmiju, jo, nu, jā, tad būs universitāte, jā, tad reāli tikai jāmācās vienkārši pusgadu divi vai divi.
Я думаю про те, щоб вступити в академію. Тоді в мене вже був би університетський диплом і, по суті, просто потрібно було провчитися скільки?
Nu tā. Un tu jau vari iet kā leitnants.
6 місяців чи 2 роки.
Tā kā jā, tā arī iespēja.
І тоді вже міг би стати лейтенантом. Тож так, це також можливо.
Tagad uzreiz pēc tās aizsardzības dienesta.
Не одразу після цієї служби національної оборони.
Viņi jau zina manu atbildi, jā. Nu
Es zinu atbildi, jā.
Так, я знаю відповідь.
jā, nu jā, es protams turpināšu uzreiz vienkārši.
Уже після кількох місяців Дейвідс підписав контракт ще на 3-5 років. Це дозволить йому згодом стати професійним військовим, а частково його мотивували пільги. Добровольці отримують 600 євро на місяць, плюс проживання, харчування, медичне страхування та навчання. Навряд чи це погана угода, враховуючи, що мінімальна заробітна плата в Латвії становить 740 євро. Чи маєте ви мрії на майбутнє?
I'd like to go on an international mission.
Я хотів би поїхати у міжнародну місію. Це одна з моїх цілей у військовій кар'єрі.
It's like one of my goals within the military career.
Звичайно, я був би не проти колись самому стати інструктором.
Obviously, I wouldn't mind becoming an instructor myself one day, maybe.
Можливо, просто бути для них прикладом.
Just be an example to them.
Мені подобається навчати людей, допомагати їм навчатися.
I enjoy teaching people, trying to help people learn, and I feel like I could do really well there.
Я відчуваю, що міг би з цим чудово впоратися.
Після нашої короткої поїздки до Латвії одна річ особливо вражає. Для багатьох людей тут внесок в оборону своєї країни є очевидним, незалежно від того, чи це пов'язано з військовою службою чи ні. Для латвійців загроза нападу Росії – це повсякденна реальність, до якої слід ставитися прагматично, а не боятися. Це те, до чого потрібно готуватися.